Вже з нами Ігор Пінчук, співавтор ідеї «Ланцюг єднання», та Дмитро Посохов, автор цієї ініціативи. Розкажіть, будь ласка, в чому, в чому сенс ланцюга?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. А, ідея насправді дуже проста. Сенс а, полягає в тому, щоби об'єднатись. І говорячи про єднання і ланцюг єднання, ну, власне, це живий ланцюг, коли люди а, стають від населеного пункту до населеного пункту разом і беруться за руки. Таким чином єднаються просто, фактично, реально, фізично. І ідея полягає в тому, щоби створити такий ланцюг, ланцюг єднання заради миру. Є два важливі моменти в реалізації взагалі в цій ідеї. Це єднання, єднання людей, звичайних, простих, таких як ви, як я, людей, які живуть в нашій країні, звичайних людей, і мир. Ми вважаємо, що у процесі і в результаті єднання виникає велика сила, дієва сила, найпотужніша сила, яка може впливати на процеси, що відбуваються в країні. Є українські політики, є російські політики, є європейські, американські політики, є якісь там фінансово-олігархічні групи і тощо, тощо, тощо. Ми думаємо, що найсильнішою стороною, яка може впливати і вплинути на ті процеси, що відбуваються в країні, це є ми, люди, прості.
Окей, давайте зіграю роль тоді такого товстого троля, який з пачкою чіпсів прокинувся, ввімкнув е- ранкове громадське, ну і намагається критично поставити до того, що чоловік каже. Він, людина абсолютно, ну, можливо, цілком виправдано скаже, типу, вибачте, ну, там, країна там на межі війни, е- економіка розвалена, е- як там ще, ще люблять говорити, а, загадили Майдан, ще скаже вам.
Так.
Треба прибира-, виходити прибирати на вулицю, а ви тут живі ланцюги розводите. Чи це є актуально зараз в такій критичній ситуації в Україні, от такі мирні абсолютно акції, більш такого спрямування медійного, а не дієвого?
А, власне, ну, слухати таких тролів з чіпсами, то, знаєте, ну, як це одна справа. Зрештою, Щодо доцільності здійснення такої події. Власне, п'ять місяців тому в нашій країні існував гранітно-монументальний режим Януковича, здолати який чи змінити було важко уявити, яким чином можна було би. І наразі, наразі на сьогоднішній день він кудись зник. Яка сила змила цей режим?
Десь ніколи не...
Звідки вона виникла? Я думаю, що ця сила, яка режим Януковича, виникла, коли люди об'єднались і зробили спільну дію. Дії ми бачили останніх три місяці, які відбувались. Так, це не були не мирні дії. Єдине, що об'єднує ідею ланцюга, слава Богу, немає зараз війни. І е, мир суспільству необхідний як здоров'я для людини. Коли ми хворіємо, то нам світ не милий і нічого не хочеться. І коли е, немає миру в країні, то тоді ніякі процеси не відбуваються, і все, чого хочеться, це лише мир. Що може вплинути найсильнішим чином? Яка сила на те, щоб був мир, і на те, щоб ми були об'єднані, країна? Це сила, яка виникає, коли об'єднується велика кількість людей.
Велика кількість людей – це скільки людей? Скільки людей вам потрібно для того, щоб зробити цей от ланцюг?
Три миллиона.
Три мільйони. Я варто, варто зауважити, ну, я, наприклад, зі свого боку можу вас запевнити, що якщо на вулицю не вийде три мільйони, а вийде там, та навіть якщо вийде десять людей, і вони разом стануть за руки, поспілкуються, потім ще підуть поп'ють каву, це вже буде конструктив. Тобто це вже, це вже буде якесь певне досягнення.
Так.
Скільки людей ви зібрали? Розкажіть трохи про технічну реалізацію проєкту, тому що ми зараз говоримо, так, Україні там потрібен ланцюг, а нас дивляться люди, які кажуть, ну так, я хочу теж вийти на вулицю, теж взятися там з кимось за руки, але як це зробити, де долучитися, розкажіть просто про сам механізм.
А, что ключевое в этом во всем? А, мы вдвоем с Игорем а, подумали, что можем сделать такой проект. А как мы это можем и что мы можем для этого сделать? А, один из, из механизмов — это было создание а, некого сайта, в котором, на который люди могли, могут заходить, регистрироваться и выявлять свое желание выйти в определенный момент на определенном участке дороги, взяться за руки и сделать такую цепь. На, на данный момент с, на сайте предложено два варианта, ну, которые мы хотим осуществить. Это единение с С запада на восток и с севера на юг. У нас там захватывается Крым, и многие задают вопрос, а как же мы там доберемся, там, собственно говоря, до Крыма сейчас в этих там ситуациях. Но мы не можем бросать точно так же людей, украинцев, которые живут в Крыму, не можем оставлять татар, тех небезразличных людей, которые, ну, поддерживают единение и целостность нашей страны.
З приводу технічної реалізації. Ми, о, дякуємо. Ми створили сайт україна дефіс разом крапка орг крапка юа. Він існує сьогодні шостий день, ранок шостого дня. Ми його почали розповсюджувати по друзям, по друзям в соцмережах. Наразі зареєстровано п'ять тисяч сімсот десять людей. Дуже багато людей телефонують і просто виявляють, ну, кажуть, ми вийдемо, там в нас складнощі з інтернетом, ми вийдемо, ми запросимо друзів і таке інше. А...
А зробимо вам цей трошки, трошки медіапідтримку. У нас в Твіттері сто двадцять тисяч підписників. От, тому зараз.
Андрій, ми, по-перше, ми вам дуже вдячні, що ви нас запросили сьогодні, бо м- ключовим фактором реалізації і даної події створення є протягом цього тижню медійна підтримка. Просто потрібно, щоб про це говорили в новинах. Без нас, без, просто говорили, що є така ідея, і щоб люди знали, що шостого квітня ми виходимо по маршруту центральних доріг, які ведуть з заходу на схід, з півночі на південь. Щоб підтримати дану подію і стати її учасником, можна зробити декілька простих речей. Зайти на сайт Україна разом орг крапка юа, зареєструватись. Дуже цікава реалізація сайту виглядає таким чином, що карта на сайті наближається, наближається, наближається максимально до максимального розміру, і людина бачить відрізок в п'ятсот метрів, де може клікнути і зареєструватись. Це перше. Протягом сьогоднішнього дня на сайті з'являться номери телефонів різних операторів для зручності людей, куди можна буде просто зателефонувати, сказати своє ім'я, контакти і населений пункт, де людина може вийти. Ми це фіксуватимемо, є в нас волонтери на сьогоднішній день, які фіксуватимуть це вручну, і цих людей ми так само в кількості реєстрації відображатимемо на сайті. Тобто процес ем, розповсюдження ідеї, процес заповнення ланцюгу з заходу на схід і з півночі на південь, він відображатиметься на сайті. А, ми більш ніж впевнені від тих відгуків, що зі сторін линуть, що людей, які е, вийдуть, можуть вийти і хочуть підтримати ідею і можливість єднання, єднання заради миру, є більше, ніж три мільйони. Єдине, що завдання донесення інформації до людей, що шостого квітня в неділю така подія відбуватиметься. І в нас з Дмитром є намір, і що найголовніше, це ясне і чітке розуміння, як ми це можемо здійснити. На цьому тижні необхідна Медійна підтримка а, телеканалів, які просто людям розкажуть, що таке відбувається. За цей тиждень ми реалізуємо певні організаційні моменти по активістам і представникам в регіонах. Таких людей досить багато. Люди дзвонять неймовірно натхненні зі словами: ми думали, що все втрачено, в нас наче крила з'явились, що ми можемо робити?
Ну, зараз насправді дуже багато людей справді хотіли б якихось змін, але просто не знають, куди реалізувати свою енергію.
А,
Це, можливо, такий спосіб їх між собою познайомити, як мінімум.
так. А, реаліза... Факт такої події, він створює резонанс на багатьох рівнях. Медійному, людському, просто людському, що найголовніше, людському. Люди бачитимуть один одного. Такий ланцюг необхідно створити виключно для нас самих, для людей, для українців. Коли ми бачимо якісь такі об'єднувальні ролики гарні, аж мурашки по шкірі йдуть і хочеться бути чимнішим, вічливішим, я не знаю, привітнішим. І єднання створює також і це, про що я тільки що сказав. Тому е, факт такої події матиме великий резонанс на різних рівнях. І, що найголовніше, на рівні побутовому, людському, і коли телеканали покажуть, що вийшли люди, українці, я хочу сказати про одну важливу річ. Е, даний, дана подія ем, наразі реалізовується і в нашому розумінні може реалізуватись, три мільйони людей, там, на, вже там півтора тижні існує.
Вибачте, ми зараз так про три мільйони людей трошки згодом. Зараз повідомлення офіційне підтвердження Міністерства оборони України про те, що шістдесят-вісімдесят військовослужбовців першого е, окремого феодосійського батальйону морської піхоти таки справді захоплені російським десантом у Криму. Отже, близько четвертої двадцять ранку окупанти, грубо порушивши попередні домовленості про е, проведення переговорів про перемир'я, почали штурм е, до бази Феодосійського батальйону, батальйону морської піхоти. З початком штурму на території військової частини висадились два з двох вертольотів десантники, вертольота Мі вісім. І ще з повітря підтримку здійснювали російські бойові вертольоти Мі двадцять чотири. Крім того, російська сторона використовувала світлошумові гранати і автоматичну зброю, в тому числі кулемети. Військові Збройних сил Російської Федерації оточили периметр батальйону і двома Б Т Р перекрили дорогу до нього і почали захоплення казарм. Це вже офіційне підтвердження від Міністерства оборони України.
Такі, такі справи. Будемо стежити за ситуацією. Далі, нагадаю, продовжується штурм українських кораблів. У бухті Донузлав все менше і менше стає точок опору у Криму. І є інформація про те, що серед захоплених є поранені. Ну, поки ми тут спілкувалися з нашими гостями, як мінімум одинадцять людей вже зареєструвалися додатково просто зараз.
Так, насправді одразу буває деколи не зовсім просто розібратись в тому, що реєстрація відбувається шляхом наближення діляночки максимально до того місця, де можна клікнути і зареєструватись. І п'ять тисяч сімсот двадцять одна людина – це люди, ну, які досить активні, досить активно підтримують таку подію, що зайшли в інтернет, розібралися, як це зробити, і зареєструвались. Андрій, я хотів би сказати про одну важливу ключову річ, яка характерна для даної події. Процес, що відбувається, він оснований на самоорганізації. Ми закликаємо людей самоорганізуватись. І, власне, в такий термін, як наразі два тижні, організація такої події в мільйони, мільйони людей, вона може статись виключно, ну, шляхом ефективної самоорганізації. І розуміючи, що ну, ми, люди, точно можемо сам достатньо швидко, аби розуміти для чого і задля чого. І в усіх регіонах України, де проходить ланцюг з заходу на схід, він, до речі, відображений на карті, чомусь вас не видно, і з півночі на південь. Живуть люди, які власною ініціативою, своїми ресурсами можуть там взяти відповідальність за певну діляночку маршруту і розклеїти афіші, які ми плануємо надрукувати на днях і розіслати активістам в регіони, щоб повідомити тих людей, ну, де немає громадського е, телебачення і іншими шляхами, якими можна повідомити людей. Тому важливим моментом даної події є самоорганізація. Ми закликаємо, ми, власне, самоорганізувались. До чого закликаємо, ну, учасників, які можуть підтримати цю подію. Самоорганізація і м- активна діяльність протягом цього тижня, підтримка медійна.
Я закликаю зі свого боку не бути активними лише протягом цього тижня, бажано бути активними взагалі завжди, тому що від вашої активності залежить те, де ви, де житимете ви і де житимуть ваші діти.
Так.
Я хотів би запитати вас трошки таку більш загальнішу річ.
Так.
От ви влаштовуєте ланцюг єдності, ви там от вдвох зібралися, як я розумію, там ще є третій координатор, так?
Е, е, так, так, так.
Тобто кілька людей вирішили зробити таку от глобальну велику подію і закликати людей до єдності.
Так.
А ті люди, які б мали це робити перш за все, на кому покладена така функція? Українські політики, люди, які зараз отримали владу, вони це ну, роблять все, щоб люди були е, разом, чи вони якраз продовжують людей роз'єднувати, на вашу думку?
Чудово. Андрій, по-перше, я би хотів би сказати, що насправді нас наразі є троє. Павло, який з нами немає. Павло є керівником веб-студії, яка розробила цей сайт. Я хотів би сказати два слова. Це хлопці, які в суботу ввечері, тільки після розмови по телефону, зібрались в офісі і приступили до реалізації цього сайту. Він має достатньо складні технічні моменти, оскільки там дуже велика кількість діляночок в тисячах поділена, і вони протягом півтора тижня групою фахівців створювали даний сайт, оскільки є там технічні складнощі. Тому Павло – це та людина і співробітники, колеги якого дуже багато зробили руками для того, щоб цей проект наразі існував так, як він існує. З приводу єдності і роз'єднування. А, мені здається, вибач, Діма, що зараз я кажу, <laughs> що така і, і ідея, і ініціатива, вона мала би е, природньо, коли вона народжується, ну, з, від людей звичайних.
Кажи, кажи, кажи.
А, політики, і користуючись нагодою, ми звертаємось до е, тих людей, які є політиками, можливими і неможливими ресурсами і моментами підтримати даний проект. І в першу чергу просто зареєструватись на сайті чи ще якимось чином повідомити телефоном і стати в ланцюг. Найбільша підтримка, яку може зробити зараз будь-яка людина, навіть Арсеній Яценюк, це просто стати в ланцюг. А, чи роз'єднують вони, чи об'єднують, ну, то краще, мабуть, питання таке політикам задати.
Ні, вони скажуть, що об'єднують, зрозуміло. А от ви люди, які, ну, ви живете в цій країні, ви слухаєте щодня новини, ви знаєте, що, ну, їхні, які заяви вони роблять, е, які вчинки вони роблять, тобто деякі вчинки неоднозначні. І це об'єднує, чи вам якраз судити, бо це ваша країна, а не їх.
Вчинки, бачите, різні політики, і тут, тут говорити про свободу правого сектору, удар батьківщину, регіонів і таке інше. А, і вони роблять ну, вчинки, які в їхньому розумінні об'єднують країну. Тільки що думки різняться людей з приводу діяльності різних політиків. Діма, може, ти краще скажеш?
Ну да, на мой взгляд, э, что а, те действия, которые совершаются нашими политическими партиями, там, которые были, которые есть, которые пришли новые, либо там пере- переформатировали старые, ну, на- по моим ощущениям, есть э, а, ну, некое недоверие и м, ну, ко всему тому, то, что происходит. Понятно, что каждый там надеется на лучшее, что что-то произойдет, и оно должно произойти, то есть там какой-то процесс изменений, да.
А, но вот именно этот процесс изменений, который может произойти, он, он именно, в, именно в нас. То есть мы, мы на данный момент мы имеем ту картину, при которой там произошел месяц после а, трагичных событий, и у нас получается такая ситуация, что уже мы потеря-, уже не территориально целостны. Я э, сам родом из Донецка, всю жизнь уже практически живу в Киеве. Э, ну, у меня, ну, я как бы с опасностью смотрю на те вещи, что может случиться такая ситуация, что на очередные майские праздники или на какие-то мероприятия я буду ехать и буду пересекать границу, да, но у нас там творятся какие-то непонятные вещи в Донецке, в Луганске, в Харькове и так далее. Поэтому э, каждый из нас, ну, это вот то действие, которое мы можем совершить. Мы, ну, то есть вот мы и говорим о том, чтобы не нужно смотреть на политиков. Мы можем сделать вот это действие, просто встать, выйти. Многие боятся, многие, э, наоборот, поддерживают, э, боятся, но это, это вот в основном восточные регионы. Поэтому вот только таким вот образом, ну, мы вот лично, по моим ощущениям, я, ну, не могу достучаться и сказать там Арсению Петровичу: послушайте нашу инициативу, вот э, сделайте там то-то, то-то, то-то. А, но мы можем достучаться до каждого из нас и а, в определенный момент выйти и показать, что мы, ну, единая страна, единое целое, что мы готовы жить, развиваться, довериться каким-то политикам, которые есть вот сейчас, и надеяться на лучшее.
Добре, дуже дякую вам. Отже, шосте квітня. Будь-хто з вас може просто зараз зайти на сайт україна разом крапка орг крапка ю а, Україна разом пишете через дефіс, зареєструватися, або ж е, якимось іншим чином повідомити організаторів акції про те, що ви хочете долучитися, або взяти на себе відповідальність за організацію цього ланцюга в певному регіоні, вийти на вулицю і показати, що ви таки разом, зустріти, ймовірно, приємних людей, які так само небайдужі, і, можливо, ви жили в сусідніх будинках, але ніколи до цього не бачилися. Отже, шосте квітня, ланцюг єдності, єднання для миру. Дуже дякуємо нашим гостям. З нами були сьогодні Ігор Пінчук та Дмитро Посохов, люди, які роблять цей от живий ланцюг разом з вами.